Всім привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Ольга, хто не знає, і ви на каналі Чудодійні Хрестики. <clears throat> Сьогодні таке буде не дуже довге відео, розмовне. Ви перед собою бачите відкритий в мене в ноутбуці перенабір. Я перенабираю схему по, на свою, свій процес Ангел-хранитель, який я вишиваю і беру участь у проєкті від Юнонки, Юноночко, привіт, від бісеринки до хрестика. Я вже знімала відео про цей процес, тобто повторюватися вже якби немає сенсу, а це я просто хотіла би зняти відео про те, як я, як, для чого і яким методом я перенабираю цю схему. Для чого я це роблю? Для того, що по схемі, яка електронна, мені вишивати легше. Я не вміла перенабирати і не знала навіть взагалі, що це таке, але ось, як ви бачите, у мене відкрито, все працює, бігає ось курсор по екрану, як ви бачите, і я сижу, просто перенабираю схему собі для себе і хочу з вами поговорити. Значить, яка методика моя перенабору? Методика в мене дуже проста. Я перенабираю схему а, по схемі, ну, в роботі має бути шістнадцять, шістнадцять листків. Схеми загальної шістнадцять листків, таких А чотири. От, і я вже відшила п'ять, п'ять відшила, і це перенабираю шостий. Я все зразу не перенабираю, тому що мені немає в цьому потреби зразу, і немає в мене стільки часу, і, скажімо так, не можу ось стільки сидіти довго перед комп'ютером, щоб зразу все за один день перебрати і перенабрати. Я перенабираю по мірі, так скажемо, надобності для мене, тобто я відшиваю один, наприклад, листочок і сідаю, перенабираю ще один. Так мені зручно, і я дуже сильно не напрягаюсь. І хочу вам сказати, що Схему я перенабираю не повністю. Я не перенабираю в схемах backstitch. Не маю потреби, тому що я вважаю, що, ух ти, в мене, здається, тут бачу, щось не вистачає одного кольору чи що. Ладно, розберусь. Я backstitch не перенабираю, тому що я його можу вишивати і по схемі просто відкрити на комп'ютері, перенабирати його не треба, у мене є відсканована картинка кожного листочка, і я, я можу вишивати просто з картинки. Тут мені не треба, я її не збираюсь ні, <laughs> ні продавати, скажімо так, ні нічого такого з нею робити. Для того, щоб я в ідеалі все перенабирала. Як мені зручно, як мені швидше, так я перенабираю. Я не вважаю витрачати свій час для того, щоб перенабрати ще й backstitch. Немає мені в цьому потреби. Я спокійно буду вишивати backstitch і по звичайному, навіть по паперовій схемі. Це не критично, це для мене не, якби навіть не, не принципово. Не принципово. Тому я ось так беру, відкриваю комп'ютер, щось собі зазвичай включаю щось фоном, або якийсь фільм, або подкаст, або щось з вишивальних відосиків, і сижу і перенабираю. От, тому, тому так от. Що я ще хочу сказати з приводу перенабору? Перенабирати не важко. Хто хоче це зробити, навчитися не важко. В Ютубі, Ютуб в помощі, кажуть, в Ютубі дуже багато відео уроків, як це робиться, як воно перенабирається, що для цього треба, що для цього треба програма Pattern Maker, наприклад. Ну, у кого яка, якщо там професійний, там суперпрофесійний перенабір, може там якісь дівчата користуються іншими програмами, я не знаю. У мене є Pattern Maker. От, і я задоволена цією роботою цієї програми, вона доволі проста, запам'ятати не складно, і все, всі функції, які тут знаходяться, я не використовую, тому що я просто перенабираю за готовою вже схемою. Мені нічого видумувати не треба.
І тому всі функції, які тут є в цій програмі, я не використовую. Я використовую самі-самі елементарні. Тобто я підібрала палітру, сформувала значки з цієї палітри. Палітра тут D M C, чудова палітра, значки теж прекрасні, тобто складності немає ніякої. От. І завдяки цьому я сижу, ось, <laughs> говорю з вами і перенабираю цю схему. Що я хочу ще сказати? Хочу сказати, що це зручно. Якщо у вас є комп'ютер, є хист до цього, є якесь бажання елементарне, і є бажання навчитись, є бажання швидше, там, наприклад, вишити роботу. Тобто я не скажу, що тут дуже сильно багато часу уходить на перенабір. Набагато більше вийде часу на те, щоб вишивати з паперової схеми. Набагато більше, я хочу сказати. Мало того, що там треба закреслювати щось, якщо, ну, дивлячись, звичайно, яка схема, не спорю, хтось і не закреслює, я теж на деяких схемах не закреслюю. Але поки очами виловиш ці значки, де вони знаходяться, десь один там якийсь загубився, один, і, розумієте, це дуже велика концентрація і очей, і мозку, і, ну, <laughs> хоча є плюс в цьому, що це тренування для мозку, профілактика різних захворювань головного мозку, як ви знаєте, які вони <laughs> бувають. Ну, коротше, це не, не про це. Це про зручність. Це про зручність і про швидкість, і про те, що воно допомагає швидше орієнтуватись на схемі. Набагато швидше. От, і <clears throat> завдяки цьому я якось, знаєте, я е, е, хочу сказати, що я вишиваю, от я вже вишила п'ять листочків, і я вишиваю по листочках. Я не зшиваю схему в цій програмі, я просто один листочок перенабрала, я його вишила, інший перенабрала, я його вишила. Тобто мені не критично, я якби нічого з нею більше робити не збираюсь. Якби мені просто для моєї ж зручності я вишию, я її видалила і все, і забула, скажімо так. Я не скажу, що тут супер багато часу і сил займає цей перенабір. Ні, це не так. Тому я взагалі якби не Відношусь до цього дуже-дуже добре, лояльно і на свою користь. Тому що воно мені полегшує вишивку, набагато полегшує, якщо, ну, якщо не сказати більше, тому що, ну, не знаю, для мене це полегшення, не знаю для кого як. Деякі дівчата, хлопці вишивають тільки по кольоровим, ну, по схемах на папері. Я ні. Я вишиваю по схемах і на папері, і по електронних, бо електронних мені набагато-набагато зручніше. Тому я якось, якось так і вишиваю. Хочу сказати, що при перенаборі дуже, треба бути дуже-дуже уважним. Тому що, от, наприклад, я зараз знайшла у себе помилку, і тепер її треба трошки виправити. Неправильно я внесла значок сюди, і тому у мене трошечки не збіглось по кольорах. Це означає те, що якщо не своєчасно помітити помилку в перенаборі, коли перенабираєш, то дуже важко потім, потім знайти її і цю помилку виправити. Бо це дуже важливо, тому що коли перенабираєш, коли робиш свою палітру, свої символи, перенабираєш і, ну, якби треба сконцентрувати увагу на тому, на тому, що ти перенабираєш і дивишся на, дивишся на схему, які там кольори, які, яка нумерація кольорів і так далі, і тому подібне. Тому, якщо хтось дуже так з'явиться у когось бажання зайнятися такою, таким ділом, то це тут потребує уважності. Можна зробити таку помилку, що у тебе буде замість там якогось номеру тридцять сім двадцять буде тридцять вісім сорок вісім який-небудь, наприклад. Ну, це не значить, що це так, це, але воно може, ну, просто, ну, це людський фактор, це автоматична така помилка може бути. Тобто уважненько, уважненько треба придивлятися до того, що ти робиш, які символи, які кольори, ну, ховаються за цим символом.
От, тому я от у себе, наприклад, зараз знайшла помилочку одну. Я думала, у мене я пропустила якийсь значок, а виявилося, що два рази цей значок у мене з'явився, і я ось символи виставляю на е, схемі і дивлюсь, що щось не те, щось не те, тому що е, <laughs> двойний значок виходить. І перевіривши по схемі, по ключу, який вкладається в набор, я спокійно собі знайшла цю помилку і все швидесенько виправила. Так. Так що я хочу сказати, я, листки виходять же ж не повні, ну, це не, не повна зашивка янгола мого, тому на, на якому листку, на якій сторінці виходить там три тисячі хрестиків, на якій там менше, на якій більше. Тобто вишивається дуже швидко. Що там три тисячі хрестиків, якщо сів добре, то ти за півтора дня і спокійно собі вишив ці хрестики, ну хай за два дні. От, два дні на один листочок це нормально. І раз, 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 і пішов далі і вишиваєш. От. Тому я вам говорю, якби я вишивала з паперової схеми, то я б, ну, <laughs> я б з такою швидкістю не вишивала. Хоч, хоча тут схема не складна. Я не скажу, що тут таке щось неймовірне, така якась складність. Ні, схема не складна, все логічно, все одиначок геть-геть дуже-дуже мало. І не треба щось вигадувати, якісь собі схеми для того, щоб там одиначки ті вишивати, яким методом, які там куча закріпочок і так далі і тому подібне. Ні, тут такого немає. Тут схема дуже легка. Мені дуже подобається її вишивати, я з великим задоволенням це роблю. Тому для ще більшого задоволення я вирішила зайнятися перенабором. От, тому хто хоче, хто кому <laughs> це якби може зайти, хто думає, то, будь ласка, відкриваєте YouTube. Я навчити, я думаю, ну, ну не знаю, якби хтось попросив, то я би, звичайно, показала, розказала, але б я розказала саме елементарні моменти, які е, існують в перенаборі, тобто я навіть не, ну, я ж не спеціаліст. Я сугубо для себе, я, мені це подобається так посидіти, знаєте, як ото е, складаєш пазли, ну, навіть не пазли, то колись були такі мозаїки були, е, Вони той час є, але трошечки не такі. А раніше були колись такі ромашки, різні складали, квіточки, такі мозаїки, в дірочки запихали такі, типу гудзичків і складали різні такі малюночки. От тут і так, типу того, ти складаєш якийсь малюнок, який тут тобі вже запрограмований, і ти вибираєш колір, вибираєш е, значок і <laughs> складаєш цей малюнок. От. Тому я думаю, що воно того коштує, воно того варте. І якщо комусь це цікаво, займайтесь. Займайтесь, це так, знаєте, можна навіть в постіль ти ліг перед сном, вирішив там щось собі трошки поклацати, по це для свого ж, ну, для себе, сугубо для себе. Або в один день так навчився, в інший день там ти починаєш щось робити. І так можна. Але, знаєте, я дивлюсь по собі, що з пам'яттю у мене щось геть не дуже, то я, якщо я займаюся перенабором раз на тиждень, я вже забуваю деякі функції. Чесне слово, я знову потім відкриваю те відео, по якому я <laughs> навчалась, і знову повторюю ці функції, які мені треба. Іноді отак буває, раз-раз якусь кнопочку забуваєш, що її треба було нажати, нічого не виходить. А, а чого не виходить? Ну, не зрозуміло. А, виходить, що, <laughs> виходить, що просто забуваєш якісь функції. Тому повторювати ніхто не забороняв. Це все реальність, це все, так як я вже казала, людський фактор. Ми, якби ми люди, ми можемо помилятися, можемо забувати, тим більше в цей час, коли ми завжди в стресі і не знаємо, про що краще подумати. Якщо воно в голову лізуть якісь інші думки, які не варто було б на них і витрачати свій ресурс, а вони все одно лізуть в голову, і ти не можеш сконцентруватися на задачі, яку ти сам собі поставив. Тому треба працювати над собою, займатися собою, працювати над собою, познавати щось нове для себе, розвиватися в будь-який час. Я вважаю, що в будь-який час треба розвиватися, треба не закидати своє, свою самоосвіту, постійно щось вивчати. І це як варіант для того, щоб щось новеньке для себе вивчити, потренувати свою пам'ять, свою увагу, свою концентрацію. Це дуже-дуже важливо, тому що мозок Це така штука, яка любить, щоб з ним працювали, експериментували, працювали і не залишали його в спокої, <laughs> скажімо так. Тому що як тільки ми забуваємо про це, залишаємо мозок в спокої, він теж про нас забуває. Тому ось таке невеличке відео вийшло. Я хочу всім побажати е, займатися самоосвітою і придбанням інших якихось знань, цікавитись якимись новими для вас процесами, якоюсь, ну, шукати для себе розвиток обов'язково будь-в чому. Хоч в роботі, хоч в хобі, хоч, хоч, ну, хоч у відпочинку. Тобто це така справа, яка, за яку ваш мозок вам буде дуже-дуже вдячний. Тому я хочу ще раз сказати, не забувайте про себе, не забувайте про свою самоосвіту, не забувайте про свої здібності, які є у кожного, і їх тільки варто розвивати. От і все. І тоді все буде добре, і все буде виходити. От. Тому хочу побажати всім гарного дня, тихої ночі. Хочу ще сказати, у мене скоро рік моєму каналу. Канал молодий, підписок у мене не дуже багато, тому я хочу дозбирати підписочки хоча б до якогось, до півтисячі у мене от-от має бути, тому підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо, спілкуємось. Я дуже люблю це робити, тому і, і вас запрошую до себе в гості на свою сторіночку і на перегляд своїх відео. Мені дуже подобається це робити, знімати, вам щось розказувати, щось показувати і щось новеньким чимось ділитися. Тому всім гарного дня і до нової зустрічі, мої любі!